Всім привіт! З вами я Іванчик, і ми виживаємо е, в світі П В П модів. Зараз я е, в такій дешевій залізній броні і просто дивіться, що я знайшов. Дивіться, ось там. Ой, чекайте. М, Ось там, ось так. Це, блін, в мене. Ось там, ось так, і там аж в мене не прогружає, дивіться. Ем, я не знаю, як я про це яснити, але це ненормально. Чесно, це просто ненормально. Тут є шахти собі, звичайні сидячі, а тут отакі сосульки. Ну, це трошки ненормально, звісно. Подивіться, ну, а це ж. Це хіба темні глибини оце во. Ні, ну подивіться, ну це ненормально якось. Окей, окей, плювати. Я тут, речі, знайшов такий спавнер невеличкий. І, напевно, ми будемо е, з ним, типу, робитися. Окей, ну і тут я все залутав. Лутом. Лут просто говно, чесно. Тут просто говно. Окей, будемо просуватися далі. Угу. Я навіть ось там десь діаманти бачу, чесно. А там скалк місто. І туди ми і би виправились. Так, але треба ось так пробігти. Ой, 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 shit. Так, і дивимось на гору, чи ми не бачимо діамантів. У мене шість діамантів, це не прям багато, але нормас. Ось, ось так. Я міг така, що але... Окей. І ледь би в голову не впав. Угу. Тут у нас квітучі печери. Дуже. Але це мені не подобається.
Ось так. Ой-ой-ой. Ми отримали найгірше досягнення в світі. Угу. Тут зараз я нічого не бачу. О, діаманти! Діаманти! Ось так. Окей. Окей. Вісім діамантів це добре, але не дуже. Окей. О боже, дебіл. П'ять. Ось так. Вісім. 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 Вбиваємо. Там би був мене ніякий телефон. Все, ось тако. Хм. Все, тепер ця смужка закінчилась. Клас. Ну, ми маємо сто відсотків досліджити оце місто Вордена. Ми сто відсотків маємо дослідити це місце, бо це, бо я хочу туди, ну, дуже сильно. Окей, на цій чудовій ноті ми завершимо. Ми знайшли якісь ем, смужки посеред печери. І дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та бувайте!